Я в Цюріху сьогодні. Дощу немає, дуже тепло. Вже 12 година дня. Мені о четвертій треба бути на семінарі тут, в Цюріху. Поки що піду гуляти. Ось цей 17-й трамвайчик. Якраз на ньому треба буде їхати. Швейцарський цюрихський трамвай. Ледве вибралася з Банхофа. Там човники вже катаються по озеру. Ще один трамвай. А, можна йти. Така річка невеличка, на тій стороні каштани так цвітуть красиво. Можу піти по цій стороні. Ну, по тій стороні щось ніякого транспорту не йде, тільки по цій стороні. Вокзал швейцарський. Щось уже ця частина на ремонті. Автобуси. Хтось у футболках, хтось у пуховиках ходить. Сьогодні тепло, в принципі. 8 травня. Ці каштанчики цвітуть. Це вокзал. Вон уже перші лебеді. Тут їх зазвичай дуже багато і взимку, і взагалі протягом року. І тут такі здоровезні. В Шафхаузені зовсім маленькі. Тут з іншого боку річки видно, який він такий гігантський. Ще скоро піду до озера. Зупинка трамвайчика, Ратхаус. Ось. Чекаю, хочу прокатитися. Але все одно. Так, із карти на все. На весь день. Ось він, трамвайчик, зараз під'їде. Поїду на трамвайчику.
Такий островочок. Так, ми кудись приїхали. Мабуть, вже треба виходити. Ніхто не виходить ще. Тут кнопочки треба нажимати, щоб вийти. Ну, де ми? Зелений офіс. В принципі, правильно приїхали. Тут же набережна. Угу. Де тут перехід? Так переходиться, туди. Хто як хоче, так і переходиться. Тут он якийсь теж зробили цікавенький шатер. Не зрозуміло, що це. Зелений, перебігаємо. Це набережна. Ось така. Народу багато. Човник катається. Лебедів ціла купа. Я сюди ще приїду 5 разів на цей семінар і воркшопи з приводу роботи у програмі Capacity. Це програма для іноземців, типу, для пошуку роботи. Не знаю, що там буде поки що. Тепер цього місяця в мене буде два джоб-коучі. Один в Шафхаузені, інший в Цюріху.
Маленький. Скільки качечок. Біленьких. Воно народ чомусь їх підкормлює. На човниках катають. Я тут останній раз була 3 роки тому, нічого не змінилося. В принципі, так само, як і було. Там на іншому боці якась церква цікава. Це вже іншим разом. Наступного разу вона зранку буде, а не з вечора, тому наступного тижня я зможу кудись ще поїхати, може, в зоопарк схожу. Тут я не була в зоопарку в Цюріху. Ну, скільки яхточок плаває. Цікаво, той фонтан на тому боці, щось я його не бачу. Чи туди далі треба пройти, я вже не пам'ятаю, що була тут досить давно. Який яскравий трамвайчик, а тут хто? <laughs> Прикольно. Ось ще плавають. Що це таке біле? Це якийсь музей. Має бути якийсь музей. Такими скульптурами, янголами на горі. Що це? Тут бігає каштанова алея якраз. Такі от каштанчики. Озеро. Тут швейцарський прапор. Це якась державна будівля, мабуть. Тут ще човники. Не бачу, де там фонтан на тій стороні. Каштанчики. То вони якісь такі повненькі. Птички. Це за будівля? Це готель Амбасадор. Точно. Цюрихський готель Амбасадор. Прямо біля набережної.
Угу. Ой, блін. Швейцарський теж прапор. Так, а десь тут було морозиво. Хотіла з'їсти. Думала, не буду, що сьогодні прохолодно, але ні, мені вже жарко. Вже треба морозиво з'їсти. Занадто тепло одяглася, бо мені ввечері пізно треба буде їхати додому. Тож я вже запарилася. Хоча вітер прохолодний, доволі сильний вітерець. Це, мабуть, бачите, там фонтан. Фонтан на тому боці має бути. Ну, але ще треба пройти ще далі. Гарнюні ці квіточки. Квіточки дуже гарні. Клумбочки. Десь там має бути морозиво. Принаймні 3 роки тому було. Я думаю, його тут не було. Немає в мене бажання дарма витрачати гроші, хіба що якщо є якісь справи в Цюриху, тільки тоді я їду. Так просто гуляти — ні. Зараз я просто щодня зайнята. Яка клумбочка. То німецька, то ательє, то якісь семінари. Тому гуляти нема коли.